Багато квітів, фонтанів та пам'яток. Саме таким Рівне побачили переселенці, які приїхали сюди з інших регіонів України. Люди фотографували місця, які їм сподобались в обласному центрі. Сьогодні з даних світлин відкрилась виставка. Яке місто Рівне очима переселенців, дивіться далі у сюжеті.
У Рівному відкрилась фотовиставка «Рівне очима рідних незнайомців». До акції долучилось п'ятнадцять внутрішньо переселених осіб. Організаторам акції надіслали більше ста фотографій, з них відібрали сорок шість світлин, які презентували тут. Вимушені переселенці демонструють свій погляд на Рівне.
Мне было очень интересно э, попробовать показать э, город как бы глазами <laughs> переселенки и, ну, вообще показать, какой город красивый.
Мені було дуже цікаво спробувати показати місто очима переселенки. І взагалі показати, яке місто красиве.
Мне очень нравится тут, э, он уютный и очень хорошие все жители, э, очень по-доброму относятся к нам.
Воно дуже подобається. Тут дуже затишно і дуже добрі усі жителі. Дуже по-доброму віднеслись до нас.
Внаслідок почутих історій внутрішньо переселених осіб Галина Бойко вирішила організувати акцію і показати рівнянам, як переселенці бачать Рівне.
Рівняни зможуть побачити те, що, наприклад, з роками вже замилюється око і ти цієї краси не помічаєш. Загалом в нас п'ятнадцять учасників, це з різних куточків України.
Ірина працює в Харківському художньому музеї, нині вимушено проживає у Рівному. Жінка вирішила теж прийняти участь у акції. Каже, Рівне стало для неї другим домом і за місяці перебування тут відчуває себе на дев'яносто відсотків рівнянкою. Окрім участі у фотовиставці, Ірина відвідує курси української мови. Каже, розмовляти українською мовою – це теж підтримка української армії.
Нарешті ті часи, коли схід і захід крокують разом до перемоги, коли я бачу, скільки добра, любві, скільки добрих справ роблять люди для перемоги, я розумію, що тільки разом ми до цього і прийдемо. Ну і от оця фотографія, яку я зробила, де разом з рівнянами, з Ізюма, з Донецьку тут люди є.
Оксана родом з Краматорська. Через війну вимушена була зібрати речі і автобусом вирушити на Західну Україну.
Ну, це такий захід, який об'єднує різних людей, які опинилися тут через обставини складні. І вони можуть показати щось красиве.
Виставка буде доступна ще кілька тижнів. Кожен охочий може відвідати її і побачити, яке ж Рівне очима рідних незнайомців. Владислав Стецюк, Олександр Бойко. Новини Рівного.